Це буде зараз саме про е, питання будуть стосуватись тої події, яку ви напишете. Ми подивимося, чи змінилося ваше сприйняття цієї події, да? Чи допомогли вам ті техніки хоча б трошечки мінімізувати ті переживання.
Практичний психолог, переселенка Лариса Сушко. У нас сьогодні заключне заняття по проєкту «Підтримка літніх людей. Техніки зцілення». Групова робота – це дуже потужно для того, щоб люди пережили ці складні обставини.
Мене звати Оксана, я з міста Константинівки Донецької області. Вдруге я приходжу на ці зустрічі з психологами. Мені подобається саме спілкування як з психологами, так і з людьми, які сюди приходять. Це дає можливість відволіктися від всіх цих страшних, страшних подій, які відбуваються в нашій країні.
Реально. Я Таміла, Сєвєро... приїхала з Сєвєродонецька у двадцять другому році, тому що наше місто попало під окупацію, і ми приїхали сюди. Зараз ми знаходимося в Кам'янець-Подільську, мого сина забрали на війну. Він де зараз знаходиться, я не знаю. Написали, пропав безвісті. Я приходжу сюди, дівчата мені допомагають трохи розрядитися, і ми тут спілкуємося, і стає трохи легше на душі.
Мене звати Світлана Тімошенко, я психолог і тренер різних психологічних груп. Сьогодні в нас заключне заняття з нашого циклу. Основне побажання, яке би я хотіла передати кожному з серця в серце, я бажаю знайти і дорожити, берегти те світло, те душевне світло, яке буде допомагати кожному з нас жити, радіти цьому життю і підтримувати себе і підтримувати кожного з нас. Дякую.